Хто ставав жертвою масових політичних репресій 30-х років? У яких злочинах держава-терорист звинувачувала власних громадян? Які відомі прізвища містить Биківнянський мартиролог? На таємній спецділянці НКВС у Биківнянському лісі знайшли свій останній спочинок десятки тисяч громадян. З-поміж них священники і вчителі, науковці і музейники, селяни і робітники, актори і письменники, домогосподарки і військові, студенти і художники. У Радянському Союзі поняття індивідуальної безпеки як таке було відсутнє. Незалежно від віку, соціального статусу, освіти, національності, посади, будь-хто міг бути заарештований у будь-який час через нелояльність, необережно сказане слово або просто за будь-якими іншими вигаданими звинуваченнями. У безпеці себе не почував ніхто. Розстрілювали людей переважно за сфальсифікованими звинуваченнями. Перше – це проведення антирадянської агітації пропаганди. Друге – участь у різноманітних націоналістичних, терористичних, контрреволюційних організаціях. І третє – шпигунство. В архівно-кримінальних справах розстріляних осіб відсутні будь-які докази, а обвинувачувальний висновок формулювався переважно на самозізнаннях заарештованого. Наразі доведено, що під час слідства співробітники НКВС застосовували різноманітні фізичні тортури, а так само методи психологічного тиску на заарештованого або домогтися від нього самозізнання і самообмовляння. Додатковими факторами ризику для людини ставали будь-які елементи її біографії. Це могла бути участь у різноманітних культурних і просвітницьких організаціях на кшталт української просвіти, або участь у збройному або інтелектуальному опорі більшовикам, чи участь в Українській революції 1917-21 років. Так само творча діяльність художників, акторів, письменників розглядалася радянськими репресивними органами як прояв націоналізму і трактувалась як щось вороже комуністичному ладу. Хоча насправді це був просто вияв їх творчої самобутності і українського єства. Рішення про розстріли ухвалювали переважно так звані позасудові органи, обласні трійки НКВС і вища двійка, її ще називають Московська двійка, у складі генерального прокурора СРСР Андрія Вишинського та наркома внутрішніх справ СРСР Миколи Єжова.
Оскільки людей розстрілювали за сфальсифікованими звинуваченнями і без жодних доказів, всі звинувачення проти розстріляних осіб були зняті, а вони були реабілітовані за відсутністю складу злочину. Кількість репресованих осіб, похованих у Биківнянському лісі, на сьогодні остаточно ще не встановлена. На думку істориків, число жертв, похованих у Биківні, може сягати 30-50 тисяч осіб. Проте встановлений один із найкривавіших днів Великого терору в Києві. 19 травня 1938 року за одну ніч у київських в'язницях НКВС лише за рішенням Київської трійки НКВС було розстріляно 563 людини. Серед найвідоміших постатей биківнянського мартирологу є художники Михайло Бойчук, Софія Налипинська, Іван Падалка, Василь Седляр, Микола Івасюк, Володимир Гагенмейстер, письменники Юрій Вухналь, Майк Йогансен, Михайль Семенко, Володимир Ярошенко, Вероніка Черняхівська, Яків Савченко, актори і режисери Сергій Каргальський, Януарій Бортник, Степан Шагайда, Василь Верховинець, Борис Дробинський, громадські культурні діячі Федір Крижанівський, Яків Водяний, Теофан Черкаський та багато-багато інших людей.